Слухати а, найкраще.
Так.
У нас вчора проект Хіт еф ем Live в ефірі Хіт еф ем і на нашому YouTube каналі Хіт еф ем теж підписуйтесь, можна подивитись вже зараз.
Вітанечка, вітанечка, всім агроцентр. Коротше, всім вітання. Е, вже зараз запускається вода, оприскування хватає всі пан Грячин.
А, там, якщо ви раптом вчора, вчора не дивились, це був а, дуже крутий саунд, і це була Юлія Саніна зі спеціальною програмою Special Kiss.
І сьогодні ще ман Олешко приїхав з агрономом. Оприскувач все як має бути, гарно. Е, кропимо, соняшник кропимо, працюємо, пару площі та й до восьмої та йдемо.
Головні хіти The Hard Kiss.
Вже шортики вдівся. Ну, шортики то класно, погода класна, тепла, все як має бути. Погода взагалі. Так що оприскувач сорок дев'ять сорок, агроцентр. Так, ну що ж я вам хотів сказати. Зараз на соняшниковому полі, ну, ріпак вже за, за, ну, вже закін, закінчення вегетації, цвітіння, можна так сказати. А соняшник, вегетація вже, дивіться, на наше поле. Там ман є і оприск ман, і Вольво. Ось, погода гарна. Ось зараз вам ближче покажу соняшник, вегетація проходить в нас. Ось, маємо раз, два, раз, два, чотири, п'ять, шість знизу. Ось. Ось так у нас оприскувач. Погода в нас е, гарна. Е, зараз яка у нас година? Це п'ять тридцять, пів шоста. Погода гарна, так що працюємо. Е, завтра ще комбайни будуть починати працювати е, в ремонтний сезон. Центрально вже ми працювали вже скорше, але все одно завтра ще буде. Будемо дивитися, що до чого міняти. Ось. Так що зараз наближається наш оприскувач. Ось наближається оприскувач сорок дев'ять сорок. Ну, зараз вам покажу його. Ну, ви вже знайомі, сорок дев'ять сорок, ширина тридцять шість метрів. Ось.